В Україні різко впав попит на готівкові долари та євро, тоді як безготівкова валюта навпаки почала активно скуповуватися. Про це свідчать актуальні дані. За словами експертів, протягом тижня в перші 10 днів червня обсяг купівлі безготівкової валюти виріс вдвічі з 10 до 20 мільйонів доларів на день. Уявіть собі. Загальний обсяг продажу валюти при цьому збільшився лише на 5% і становив близько 16 мільйонів доларів щодня. Вперше за останні 4 місяці спостерігалася ситуація, коли обсяг купівлі валюти перевищував обсяг її продажу. Натомість попит на готівкову валюту знизився до мінімальних показників за 6 тижнів до 8 мільйонів доларів на день. Більш детально про те, що відбувається на фінансовому ринку, будемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем. До нас доєднався вже Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Що відбувається з фінансовим ринком? Чому ось такі незрозумілі на перший погляд для неекспертної голови, неекспертних очей речі відбуваються безпосередньо на цьому тлі? Що відбувається? Дайте оцінку і дайте роз'яснення нам.
Нічого особливого не відбувається. Зростання попиту на готівкову валюту йде насамперед за рахунок зростання попиту на євро. А якщо ви подивитеся на співвідношення долар-євро, то євро зараз зростає, а долар дещо дешевше. Ну, якщо комусь здається, що це дуже добре, ну, для Сполучених Штатів добре, бо експорт зі Сполучених Штатів до інших країн, і європейських, зокрема, стає більш конкурентно спроможним на європейському ринку. А ось якраз європейські товари стають менш конкурентноздатними на всіх зовнішніх ринках через дорогі євро. Проте саме в цей час, на початку червня, повертаємося до України. А що відбулося? А з 5 червня особливі умови продажу українських товарів в Євросоюзі скасовано. Ми повернулися до тих умов, які закріплені в угоді про зону вільної торгівлі. А відповідно, саме там з 2, може навіть дещо раніше, з 2 червня наші підприємці почали закуповуватися євро.
Ну, все достатньо просто. Щодо зменшення попиту на готівкову валюту, так що, в нас суттєво зростає рівень добробуту населення? Та якось ні. А навіть за офіційними даними, травень до травня інфляція 15,9%. Якщо подивитися на те, що продовольча інфляція перевищує 30% за цей самий період, а українці більше половини свого бюджету витрачають саме на харчування, то, слухайте, немає вільних коштів, щоб їх кудись в валюту переводити. Бо майже все, що заробляється, ну, одразу ж і витрачається. Більше того, оскільки, на жаль, політика і уряду, і парламенту спрямована на те, щоб вичавити з бізнесу ще більше коштів, ми бачимо дуже погану історію, коли поступово імпортні товари і, до речі, продукти харчування на вітчизняному ринку починають вичавлювати українські за ціною також. Але ж той імпорт потрібно десь придбати. Ну і відповідно бізнес закуповується грошима, за які той самий імпорт можна придбати. Наскільки ця тенденція буде сталою, важко сказати. Ну, тим більше, що зараз, на щастя, літо, поки що саме із продуктами харчування поступово ситуація буде, сподіваюсь, покращуватися. Проте, знов-таки, де і в яких галузях тут теж буде залежати і від врожаю, і від тих проблем, які були спричинені холодною весною нашою. Тож, скоріш за все, сталий попит на валюту за деякий час буде. Може, його рівень зросте порівняно там з першим кварталом і двома місяцями другого кварталу. Можливо, так і буде. Але достатньою мірою ось це буде залежати від того, наскільки і як будуть включені у воєнні дії Сполучені Штати і інші країни, бо зараз перебудовується, у залежності від того, скільки буде тривати активна фаза Ірано-ізраїльської війни, а як будуть перебудовуватися логістичні ланцюги, бо тут теж шлях і суходольний, і повітряний з Азії до Європи, навпаки, він, ну, фактично витягнувся у досить таку невеличку ділянку територію Грузії, Арменії, частково Туреччини. Тож валютні війни назовні будуть впливати і на те, що відбувається в нас. Може, не одразу, та, з певним лагом, але точно будуть відбуватися. Ну, поки що так.
Пане Юрію, чи буде якимсь чином реагувати, наприклад, Національний банк України на ось таку ситуацію валютну в Україні?
Національний банк не те, що буде реагувати, він ж робив декілька дуже цікавих заяв щодо, наприклад, заміни якірної валюти, да, з долара на євро. Не певен, що це зараз вплинуло на збільшення попиту на євро, але все може бути. Якщо, не дай Боже, таке дійсно станеться, то нас очікують дуже погані часи, нас з вами, споживачами, тому що дорогий євро буде автоматично означати великі проблеми для українських товарів за кордоном, які теж стануть дорожчими для споживачів. Відповідно до того, щоб їх зробити більш дешевими, що будуть робити виробники? Намагатися стримувати зростання заробітних плат тут в Україні. Ну, бо фактично гра із заробітної плати залишається єдиним механізмом, да, для того, щоб здешевшити свою продукцію експортну.
Але зарплатні в Україні не те, щоб сильно зростають останнім часом, останні декілька років. Про яку зараз ми, про яке підвищення говоримо, за рахунок чого?
Ми говоримо про підвищення за рахунок того, що у нас відбувається в державному секторі, точніше в секторі державного управління.
І по-друге,
От там заробітні плати зростають. А оскільки загалом ринок праці в нас звужується, кількість працюючих зменшується, то зміни в будь-якій галузі починають більшою мірою впливати на ринок в цілому. Навіть якщо ця галузь сама по собі порівняно невеличка. Просто за рахунок того, що кількість працюючих є меншою, ніж рік тому, меншою, ніж 3 роки тому, і набагато меншою, ніж 8-10 років тому.
Пане Юрію, давайте тепер поговоримо про реакцію банківського сектору на те, що відбувається всередині України, і про те, як держава намагається вирішувати це питання вже, тому що, як бачимо, останніми тижнями є доволі неоптимістичні прогнози саме представників банківського бізнесу і банківської сфери. Хочеться почути тепер вашу аналітику з цього приводу.
Ну, так, принаймні поки що з банками все гаразд, прибутки в них фантастичні, видатків майже жодних. Національний банк зберігає облікову ставку на рівні 15,5%. І ви не знайдете, ну, фактично жодного банку, який пропонував такі умови для депозитів. Ставки за депозитами нижче. Банки спокійно вкладаються і далі в облігації внутрішньої державної позики, яке дає досить пристойні прибутки, в депозитні сертифікати Національного банку. Тобто, якщо можна там під 12% залучити кошти громадян, а ще веселіше використовувати зарплати, які залишаються, ну, достатньою мірою, а на строкових рахунках, де по них можна взагалі сплачувати там 1-3% чи не сплачувати нічого, а достатньо тривалий період. І там під 18, 19, 20, 23% купувати цінні папери, то, слухайте, на цій різниці можна абсолютно спокійно жити. Навіть не кредитуючи бізнес, більше того, а нащо кредитувати бізнес, а якщо там можуть бути, ну, певні негаразди з поверненням коштів, складнощі з оцінкою заставних активів тощо. А тут абсолютно спокійно, під 12% береш, а під 20% купуєш державні цінні папери. На різницю 8%, яке на своє адміністрування, ну, добре, ще 1% витратиш. Отримаєш зиск. Тихо, спокійно, без зайвих складнощів. На що жалітися?
Пане Юрію, а чому українці взагалі зараз частіше почали обирати безготівкові рахунки замість готівки? Чому така тенденція в Україні відслідковується і чи буде вона зростати і на подальше?
Скоріше за все, нам буде з точністю до навпаки, чим більше у нас будуть національні банки створювати проблеми з перерахунками між фізичними особами, тим менше українці будуть покладатися на безготівкові розрахунки. Зручність. Насамперед, це зручність.
Тобто це готівка.
Відповідно, але гроші зараз буде блокуватися неможливістю абсолютно спокійно перераховувати власні ж кошти.
Тобто, якщо буде залишатися готівка, і якщо готівка буде зростати у процентному співвідношенні, то ми можемо говорити про те, що це свідчить про сірість ринків економічних?
Ні, це свідчить про недолугу монетарну політику і регуляторну, і все. Більш ні про що.
Наскільки вигідно державі, щоб українці переходили безпосередньо на безготівковий розрахунок?
Державі абсолютно байдуже. Це цікаво банкам насамперед. А державі байдуже. Бо вона від цього нічого не програє і не виграє.
Але ж зараз така доволі сильна цифровізація йде у банківській сфері все одно. І держава, ну, щонайменше, не проти. Інакше б ця цифровізація не відбувалася банківська. Тож, чим буде, ну, скажімо так, більше часу проходити, тим все менше і менше буде готівки на руках залишатися у українців.
Дивіться, це дуже зручно, ну, таки для банківської сфери, щоб готівкових розрахунків не було. А для держави це певною мірою контроль над громадянами. Бо гроші в кишені – це незалежність. На банківських картках та банківських рахунках наших з вами грошей немає. На жаль, переважна більшість українців чомусь вважає, ну, скоріш за все, через те, що основу фінансової грамотності не викладають ні в школі, ні в вузах, що в них є якісь гроші на рахунках. Шановні, ну, подивіться, будь ласка, підручники, у вас немає грошей на рахунках. На вашій картці, точніше, на картці банка, яку ви використовуєте, теж немає ваших грошей. Жодної копійки. На картках є зобов'язання банку покрити ваші видатки в обсязі тих коштів, які ви довірили банку в управління. Це не ваші гроші, це банківське зобов'язання. І саме тому будь-яка картка будь-якої миті може бути заблокована. І всі ваші претензії щодо банку, що ви там десь наші гроші заблокували, ні, шановні. Банк просто припиняє фінансувати ваші видатки. Він оперує своїми коштами, а не вашими. А ваші ви довірили банку в управління. Все. Можете з ними попрощатися на певний час. Ну, принаймні, на той, допоки у вас з банком є договір, а що ви використовуєте банківську картку, а банк, відповідно, фінансує ваші видатки. Ось і все.
Це підручниковий матеріал, але ще раз наголошую, що в підручники з фінансової справи у нас, ну, заглядають хіба що студенти відповідних спеціальностей.
Для всіх інших є ваша експертна думка.
Якщо вони там. Тут не експертна думка. А якщо ти чимось оперуєш, ну, варто знати, чим саме ти оперуєш і що ти використовуєш. Можна без цього? Так, можна. Ну, слухайте, ну ми з вами точно не уявляємо там безліч фізичних процесів, які відбуваються в нашому смартфоні чи у вас в ноутбуці, правда? Це ж не заважає використовувати і те, і інше в якості гаджету. Ні, не заважає. Але максимально ефективно використовувати те, що є, та розуміти про те, які ризики існують, все ж таки варто.
Давайте тепер поговоримо більш детально про глобальні процеси, економічні, політичні, які зараз відбуваються у світі, і їх вплив вже на те, що відбувається безпосередньо в економіці України. Наприклад, як глобальні ось ці події, вибори у США, конфлікти з Китаєм, політика Китаю, європейські санкції, відсутність, ось це все, що відбувалося за останні декілька місяців, як воно глобально вплинуло вже на економіку безпосередньо України і на курс валют, наприклад. Ми почали з того, що зараз навіть Європі невигідно, щоб курс євро так чи інакше дорожчав, але тим не менше він продовжує бити рекорди. І що відбувається глобально, як це впливає на Україну? І потім далі поговоримо про те, що можуть зробити чи не можуть зробити українці для того, щоб Україна як держава, для того, щоб ось ці процеси вони стали більш контрольованими і державою, і не державою.
Ну, скажімо так, починаючи з кінця, допоки в нас не буде виборів, якось впливати на чинну державну політику українці точно не зможуть. Ну, тому що це нереально. Друге питання, що той уряд, який зараз працює, він і так працює максимально ефективно для себе. Краще працювати він не може. І не зможе. Взагалі будь-який уряд в будь-якій країні, в будь-який час працює на максимум від того, що він може. І все інше він не може. Теж хочу, щоб всі це для себе зрозуміли, що іншої економічної політики, ніж та є, що зараз, не буде.
І, на жаль, але навіть наші найближчі сусіди Польщі вже карикатури малюють з тим, що економічні реформи в Україні допомагають зростанню економіки Польщі, бо вони вичавлюють звідси активний бізнес, який перетікає через кордон. І відповідно, що наші вимушені мігранти Польщі додали до польського бюджету в 4 рази за минулий рік більше грошей, ніж отримали у вигляді соціального забезпечення. Ну, слухайте, значною мірою це і є результат тих економічних реформ, які в останні 2,5 роки відбуваються тут. Ну, це є реальність. Тобто на нас світові тенденції впливають набагато менше, ніж внутрішні. Тому що, попри те, що ми достатньо сильно інтегровані у світову економіку, ми вузько інтегровані. Ми переважно інтегровані своїм експортом продовольства, точніше навіть не продовольства, а сировини для його виробництва. Ну, тому що ми ж збіжжя не їмо, правда? Ну, це нам кінь чи кобила можуть їсти ячмінь. Ми з вами маємо їсти, ну, щонайменше каші зроблені з нього, так? І сировини, тобто руди або, ну, там першого, другого переділу, тобто найпростішої переробки рудних матеріалів. На жаль, переважно ми постачаємо на зовнішні ринки саме це. І, відповідно, допоки Україна не буде використовувати можливості, які ще залишилися внутрішні, для того, щоб розвивати власну переробну галузь, ну, ми надалі будемо залежати чим з кожним часом, з кожною годиною, перепрошую нас, з кожним днем і кожним тижнем будемо більше залежати від імпорту. Тому що ми не використовуємо те, що в нас є, для того, щоб розвивати внутрішній ринок і внутрішній бізнес. На даний час, наприклад, золотовалютні резерви Національного банку є найбільшими за всі роки незалежності. Але вони чомусь не використовуються ані на закупівлю зброї для Збройних сил, ані для того, щоб налагодити це саме виробництво зброї в Україні. Можна це зробити. Чи є зацікавленість західних компаній в цьому? Безумовно, є. Я вже неодноразово наголошував, тому що в лютому цього року на Мюнхенській безпековій конференції в її кулуарах власник і керівник однієї з найбільшої світових, чи не найбільшої в Європі корпорації військово-промислового сектору «Рейнметал» Паппенхайм говорив про те, що йому простіше побудувати виробництво зброї в Україні, ніж зробити це в Німеччині, тому що регуляторне законодавство Німеччини настільки складне і заважає йому це зробити, попри всі складнощі і ризики воєнного часу в Україні, йому простіше налагодити виробництво тут. Чому б не скористатися такими речами? І допоки ми цим не скористаємося, ну, слухайте, будь-які шанси, вони не тривають нескінченно. Вони є тут і зараз. Якщо ми не використовуємо певний шанс тут, то його використає хтось інший.
Постає питання, чому не використовуються тоді ці шанси? Це комусь...
Ще раз наголошую, уряд працює на максимуму з того, що може. І, відповідно, чи не вчора лише появилася інформація, принаймні, якщо я вірно зрозумів народного депутата Ярослава Железняка, що нарешті в нас з'явилися думки щодо того, що давайте змінимо уряд. Ну, подивимося, може, зі зміною уряду новий уряд запрацює ефективніше, а в тому сенсі, що залучення не просто іноземних інвестицій, а саме ось подібних пропозицій від найбільших світових компаній, які готові класти в Україну не лише гроші, але й технології, час, менеджмент. Якщо буде новий уряд, можливо, це з такої мертвої точки ситуація зсунеться. Можливо, ні, важко сказати. Але чинний уряд неспроможний використати ці можливості. Якби він був спроможний використати ці можливості, то ми б вже з 23-го року бачили зовсім іншу ситуацію, ніж зараз. Бо перші подібні пропозиції якраз відбулися після візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів ще в вересні, жовтні 2023 року.
Пане Юрію, як простим українцям зберегти свої гроші? Тому що зараз економічна картина, ну, щонайменше, бажає бути кращою, але якісь все одно гроші у людей є, вони якимсь чином роблять собі там якісь відкладення там на умовний чорний день. І як їх зберігати, також не дуже сильно зрозуміло. Чи можемо почути вашу пораду з цього приводу?
Важко давати такі поради взагалі про взагалях, ну, з цього приводу, що ми...
Якщо, наприклад, йдеться про невелику суму грошей, наприклад, до там тисячі, двох, 5 тисяч доларів. А якщо людина не хоче, за якоїсь причини нести її в банк, як ще можна зберегти, наприклад, тому що ви сказали, що інфляція вже майже 16%, це дуже багато, ці гроші просто тануть, долар дешевше, євро дорожче, але ми також не розуміємо, наскільки це буде довгим процесом. Тож ви, як експерт, що можете порадити з цього приводу?
Дивіться, ті суми, які ви сказали, досить складно зберігати, тому що вони невеличкі, а доходи не зростають. Тому є певні принципи, ну, якими, безумовно, можу поділитися, не є проблем. Перше, у вас в кишені чи десь поряд має бути сума, еквівалентна вашому тримісячному заробітку в гривнях. Незалежно від того, скільки ви заробляєте, ось ці кошти – це така необхідна подушка безпеки на той випадок, що щось сталося, вам потрібні гроші. Це не обов'язково щось зле. Вам можуть знадобитися нові речі, чи ліки, чи щось інше, чи сплатити за навчання, а вони потрібні. Якщо у вас ще після цього залишилися гроші, шановні, слухайте, зробіть просту річ. Оновіть в своїй квартирі те, чим ви користуєтеся вже зараз, щоб потім не зіткнутися з ситуацією, що щось зламалося, а у вас коштів немає. Подивіться на свій гардероб. Гроші в грошах, а в такій невеличкій сумі зберегти неможливо. Щось зберігати можна тоді, коли мова йде про, ну, принаймні ваш заробіток, який більше річного в розмірі. От коли щось є більше річного заробітку, там може мова йти про збереження. Але знов-таки такі поради будуть індивідуальні. Загальні ось такі. І те, з чого, ну, варто розпочати робити, шановні, будь ласка, напишіть собі, розлінійте там, не знаю, зошит, що куди ви витрачаєте щомісячно, щоб подивитися на те, куди у вас йдуть гроші. Тобто фінансова дисципліна – це те, з чого починається будь-яке зберігання коштів. Може так виявитися, що ваші постійні видатки перевищують вашу заробітну плату, і вам саме тому постійно доводиться щось там позичати до зарплати.
От до того часу, допоки ви не з'ясуєте, на що саме вони йдуть, дуже важко говорити про збереження грошей. Можливо, ви виявите, що у вас просто замала заробітна плата, і що б ви там не намагалися зекономити, ви цього не можете зробити. Ну, тоді починаєте думати, що або міняти роботу, або йти на другу. Інших поки що варіантів немає. Але знову все починається з фінансової дисципліни. Ну, а далі вже треба вчитися, що робити з грошима, ну, зокрема, і на спеціалізованих курсах. От у нас в університеті такі є.
Ну, пане Юрію, дійсно зараз така історія, що ти не встигаєш навіть вивчити. Знаєте, раніше була, ми знали, в яку ціну якісь продукти, які ми завжди купуємо, то зараз ми навіть не знаємо ціни, тому що вона змінюється майже щотижня. Тому дуже важко буде зберігати гроші, якщо ну, от настільки швидко змінюються ціни і, на жаль, поки що не на нижню планку, а на більш вищу і вищу. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися.
Саме тому я запропонував, щоб у вас певна сума була обов'язково в гривнях тут і зараз.
Ми будемо намагатися всією країною, українцями, ми будемо намагатися зробити так, щоб дійсно хоча б на 3 місяці, тримісячну зарплатню, ми вас почули, щоб вона була під подушкою і була своєю чергою саме подушкою безпеки. Ми вам щиро дякуємо за те, що приділили нам час, щиро дякуємо за ваш аналіз.
Дякую за запрошення.
І я нагадую, що з нами на прямому включенні був Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. З ним говорили про безготівковий ринок валют в Україні і про те, як зберігати гроші українцям.